Я у графічному дизайні п'ять років, і за цей час назбиралося дуже багато історій, про які я хочу розказати. Мені платили п'ятдесят гривень за одне зображення. Та я ненавиджу цей фотошоп. А чим би я загалом хотіла займатися? Це славнозвісні байрактари, вони виглядають просто, просто відверто жахливо. Це просто, це настільки... І грошей на якісь курси в мене не було. Ми шукаємо роботу півтора місяці, ще більше розчаровуємося в собі. Мене спіткала екзистенційна творча криза. Але перш варто почати із того, ким вона мріяла стати. Можливо, принцесою? Спойлер, ні. Приборкувачкою алігаторів, фермеркою, виграти в казино та гуляти на всі, чи оволодіти скілами соковитого дизайну. Скоріше, я була із категорії дітей, про яких говорять, це творча дитина. Але стався дві тисячі чотирнадцятий рік, і від моїх творчих бажань стати художницею, поетесою чи кимось творчим, креативним, воно, це бажання відпало, оскільки я вирішила, що буду політологом, бо хочу змінювати суспільство, хочу змінювати Україну і хочу в першу чергу змінювати майндсети людей у моєму місті і оточенні про те, що ми люди європейські, ми українці, і нам треба рухатися в іншому руслі. І з цього всього за п'ять років визріло те, що я вступила в університет імені Тараса Шевченка, вчилася в преславутому червоному корпусі на філософському факультеті і закінчила його з відзнакою на спеціальності політологія. І якби з назви відео можна було зрозуміти, що політологом я, напевно, не стала, але саме філософський в моєму університеті стала поштовхом для того, аби я почала займатися графічним дизайном. Перший курс, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, і я приходжу в студпарламент і кажу: йоу-йоу-йоу, я хочу чимось займатися. Мені пропонують таку собі історію зі створення сторіс. Я така: окей, я ж вмію фотографувати. В принципі, я намагалася колись свій час вести свою інсту креативно, щось там придумувати і так далі. Але одна з дівчат каже: ні, ми будемо робити в фотошопі. Це має бути фірмовий стиль, це мають бути певні шрифти, і ми маємо вирізнятися. І я така: окей, ти думаєш, я не розберуся в фотошопі? Я просто пам'ятала про те, що у мене на комп'ютері чомусь він був встановлений, але я ніколи його не відкривала, бо він мені здавався страшенно страшним і складним. Я просто тоді прийшла в гуртожиток, відкрила свій ноутбук, відкрила цей фотошоп І чотири години тикала в різні кнопки і намагалася загалом зрозуміти, а що я роблю. Відкривала паралельно YouTube, і мій старенький Lenovo закипав просто від кількості мегабіт і загалом того, чого я від нього вимагаю. І це було дуже важко. Мені хотілося, чесно, через те, що він вскипав цей ноутбук, битися головою об стіну, але інтерес він переважав. І тоді я відчула щось, знаєте, із того дитячого, коли я просто годинами сиділа, писала особисті щоденники або будувала щось у Sims. І я така, окей, це цікаво, мені це подобається. Мені пропонують мою першу роботу. Моя перша робота була в онлайн-школі англійської мови, якої зараз немає вже. А мені просто написала моя знайома з університету, яка тоді працювала там ес ем ем-ницею чи то маркетологинею, що їм треба от графічна дизайнерка, і вона прийшла до мене. Це була велика школа життя, оскільки я тоді вперше отримала як такий бриф в Google документі, де мені там щось писали, давали якісь референси з Pinterest, і я така, о Боже! А я на той момент навіть, знаєте, форми не могла намалювати в фотошопі. Я просто навчилася вирізати, і я брала ось цей Pinterest, Pinterest зображення, там щось виділяла, щоб вирізати цю форму, вона була жахлива. Це було, знаєте, жахливо, це растрове, таке піксельне-піксельне зображення. І я якось там його якось щось ліпила, і я не розуміла, а як можна зробити інакше. І я поступово-поступово щось починала шукати на Ютубі і так далі. І тоді чата джі пі ті не було. І грошей на якісь курси в мене не було. І я просто це робила по приколу, бо, увага, мені платили п'ятдесят гривень за одне зображення. Поступово я удосконалюю свої скіли а, тим, що я роблю щось до свого студентського парламенту, плюс до мене починають приходити друзі, які щось там просять їм зробити, якусь картинку в інституті, чи ще щось. Перша моя така прям серйозна робота після цього всього, це була агенція влітку дві тисячі двадцять першого року. І тоді я прийшла туди на зарплату дванадцять тисяч гривень. І це були шалені гроші для мене, бо я була просто студенткою, яка закінчила другий курс, і загалом я не сприймала на той момент роботу дизайнером як роботу дизайнером. І в мене не було, знаєте, ось цього моменту, коли студенти починають шукати прям роботу-роботу, щоб вона їх забезпечувала. Для мене, скоріше, це був якийсь прикол. І я пам'ятаю, що я з цих грошей почала купувати якісь там собі шмотки в Зарі. І думаю, вау, я щось купила самостійно в Зарі. Тобто я це зробила за допомогою дизайну.
Окей. Я не скажу, що я почала вивчати загалом, що таке сітка, чи як там воно щось працює. У мене не було пройденого якогось курсу, знаєте, там, з загалом розуміння, як працює графічний дизайн. Я просто все робила по наїтію. Одна із якихось в мене загалом перших тасок була це зробити гайдлайн. І мені якби дівчата пояснюють, ну тобі там треба підібрати кольори, все це запакувати. І я така, тобто вони, напевно, думали, що я вже знаю, що таке гайдлайн, а я навіть не розуміла, що таке гайдлайн. І я починаю гуглити, і мені видають якісь абсолютно різні речі, а по суті, як я зараз вже розумію, від мене вимагали зробити айдентику. Це для мене була така мука, бо ми ніби говорили різними мовами, бо я не розуміла, чого вони від мене хочуть, що таке той гайдлайн. І я сиділа просто і ридала над цим всім, бо це треба було віддавати клієнту, а я не розуміла, як це і що це. І я пам'ятаю дуже добре літній день. Я сиділа в Бімба-кафе і робила там якісь ка пе на чотири заклади. І у мене просто в якийсь момент вирубило все, і я не знаю, чого і як, в мене не зберіглося нічого. Неважливо, як це було, коротше, в мене вилетіло все. У мене почалася тоді така істерика, думаю, та я ненавиджу цей фотошоп, я ненавиджу це все, чому я цим займаюся? Це якийсь бред. Дизайн я не сприймала як історію довготривалу. дві тисячі двадцять другий рік. Січень. Мені моя подруга скидає сторіс Вадіка Кириленка, якого, на якого я була підписана, який мені прям дуже імпонував, і я на той момент обожнювала подкаст Вуса Гоголя, про те, що вони Вуса Гоголя тодішні шукають дизайнера. І мені подружка моя пише: подавайся, це твоє. І я така, га, я ж нічого не вмію, я не дизайнерка, я просто щось вмію робити в фотошопі, але я не дизайнерка. Я відгукуюся все-таки через якісь її і свої внутрішні вмовляння. Тестове треба було зробити у фігмі, бо хлопці попередили, що треба буде працювати у фігмі, оскільки це їхній основний простір, де вони створюють дизайн. Починаю роздуплятися, так би мовити, в тій фігмі, і знаєте що? Воно виходить непогано. І я думаю, окей, можливо, якщо мене не візьмуть, це просто мені класний урок про те, що є абсолютно різні інструменти графічні, в тому числі і ось ця фігма, і ось ця фігма достатньо прикольна. Через пару тижнів, можливо, і менше, десь приходить до мене фідбек про те, що мене беруть. І думаю, вони ж глиби просто цього світу, ну, в плані інфопростору і загалом, і де я, де вони, і вони нібито оцінюють мої скіли, а я ж не дизайнерка. І це було так дивно, і це було так страшно, але я настільки тоді замотивувалась, що, типу, вау, то до мене, типу, говорять як до якогось професіонала. Та, вони викупають, що я десь, типу, Слабенький джуніор, але загалом це відчуття того, що до мене звертаються як до дизайнерки, я така, це прикольно. двадцять четвертого лютого починається війна, і з того моменту кардинально змінюється все. Не буду вдаватися про те, що змінюється життя кожного українця, бо це і так зрозуміло. Я буду говорити про те, що і професійне моє життя також змінилося. Я не пішла із дизайну, я навпаки стала все більше і більше в нього поглинатися. Загалом в лютому тоді розпалася та агенція, у якій я працювала, але натомість gogol media став для мене тоді віддушиною, бо ми почали робити абсолютно шалені речі. І якщо тоді, коли я приходила в вуса Гоголя, чесно кажучи, це був такий просто а, подкаст кльових а, типів, яких просто весело послухати, то тоді ми вже почали перебудовуватися і писати про важливі речі а, з української культури, і не тільки, з літератури, кінематографу і так далі. І це було дуже важливим, якби і візійним, і в усіх сенсах важливим моментом. Мені насправді ця робота дуже сильно допомагала, бо я ніби відчувала приналежність і важливість того, що я роблю, і те, ким я є, і те, що я якимось чином вкладаюся в цю просвіту, про яку я завжди мріяла. Медіа почало дуже активно зростати, ми стали безпосередньо медіа, і я почала відчувати ось це неймовірне натхнення тим, що я створюю дизайн в класному проєкті. Так поступово склалося, що е, через мого на даний момент хлопця е, я потрапила у Медіагрунт, бо він мені просто скинув вакансію про те, що вони тоді шукали собі дизайнера. Теж там писали у вакансії вже, що вони шукають middle дизайнера. І я думаю, та йо, ну я ж, ну, та, я дизайнерка, але я ще не middle дизайнерка, я ще нічого глобально не вмію. Коротше, я просто в той момент дійсно вступила в ось цю вже дизайнерську супереру, бо мене взяли на чесному слові, я думаю, просто по рекомендації і по тому, що я працювала в gogol media і ми робили класні штуки. Але для мене це було супер стресовим періодом, який кардинально змінив взагалі мене, бо я там почала набувати стресостійкості і швидкості того, що я роблю. Мене додали в якийсь робочий час в восьмій годині вечора, кинула таску, і я така думаю, ну окей, типу, зранку я це зроблю, це ж нормально. Натомість мені дзвонить Андрій і каже: алло, Це була, була вже десь десята вечора. Він каже: то де ти є і де є твоя виконана таска? І я така: га, так ти ж мені її в восьмій вечора скинув, як я її могла виконати? Він каже: ну то так і треба робити, її вже треба виконувати. Після цього, буквально там через декілька тижнів, я ще паралельно приєднуюся у команду фонду Сергія Притули, і там теж починає нестися. І я називаю цю еру «Ми його робимо, поки воно робиться». Виходить, що було дві full-time роботи, плюс ще, ще gogol media, в якому я працювала, плюс я почала просто входити в якийсь кураж, бо у мене всі друзі, вони достатньо такі, типу, креативні і двіжові, і всі люблять заробляти гроші і робити різні проекти. І поступово мене то туди дьорнуть, то туди дьорнуть, то туди дьорнуть. І, коротше, я просто в якийсь момент нагрібаюся проєктів, в мене їх стає десь десять штук. І я все це роблю в режимі, я встала в восьмій ранку, і до першої години, другої години ночі я роблю. Без перериву. Плюс у мене паралельно відбувається там сесія на третьому курсі, але онлайн, ще якась така історія. Але мене в той момент настільки це все почало драйвити, мені так подобалося робити ось ці всі інформаційні каруселі і загалом те, що я роблю, що я не знаю загалом, звідки в мене було стільки енергії і ресурсу. І в мене складається враження, що я вже якогось піку в дизайні досягла, хоча я робила відверто дуже некрасиві речі. Якщо зараз навіть глянути на campaign, який ми робили з моєю колегою, з Настю, з моєю подругою, це славнозвісні байрактари, то, боже, вони виглядають просто, просто відверто жахливо. Це просто, це настільки... Е. Але якось тоді неслося, і глобально е, те, що ми робили, вже виглядало начебто кльово, і головне, що корисно. Поступово вся ця історія, вона набирає обертів, і я вирішую, що далі так не може бути, і мені треба удосконалюватись, удосконалювати свої скіли і рухатися далі. Тому в березні дві тисячі двадцять третього року я вирішую взяти курси з айдентики у projector. Моїм куратором тоді був Дані Стілєвич, і це загалом був кльовий досвід. Спойлер, історія в мене з курсами завжди тяжка, в міру того, що я майже ніколи їх не закінчую, але я прийшла і стикнулася вкотре із своєю проблемою у вигляді того, що я недостатня, я не дизайнерка, і в порівнянні з іншими дизайнерами я ніхто, і я не хочу робити це все, я не хочу навіть, щоб Дані мене якимось чином оцінював, і, словом, я не хочу позоритися, тому я це все забула, забула, і я Періодично поверталася і часом повертаюсь до записаних лекцій, але м-м, так якось в мене тоді не пішло, хоча чимось воно мені дало якісь сили, поштовх для того, аби рухатися далі. І в мене загалом сформувалося вже розуміння того, що є айдентика, що є окремий ес ем ем-дизайн, що є якісь такі різні історії, і це не просто робить картинку за п'ятдесят гривень. Тому еволюція і позитивний внесок в мою дизайнерську історію однозначно був. Час іде, я паралельно закінчую університет і розумію, що із закінченням університету мені хочеться далі розвиватися в графічному дизайні, і я приймаю рішення про те, що мені треба змінити також місце роботи, аби з нового листа, з нового чистого аркушу розпочати абсолютно все. І починається моя історія під назвою «Ми шукаємо роботу півтора місяці, ще більше розчаровуємося в собі, бо не знаємо, що ми точно робимо і чи рухаємося ми в правильному руслі». В результаті всіх довгих пошуків я стала частиною команди Squad і працювала безпосередньо на польському ринку. Займалася я тоді маркетинг-дизайном, і глобально я не розуміла, в чому його така фішка. Ну, це просто, типу, щось ж робити, типу, як картинки, типу, як я звикла. Але я почала з часом розуміти загалом всю цю специфіку. Поступово-поступово почала набирати ще додаткових а, інструментів і набирати у розуміння того, як працює дизайн і яким він загалом буває. От також в мене тут підключається ще більше motion дизайн, тобто якщо до того я так плюс-мінус просто по приколу щось робила, і це була здебільшого моя ініціатива, то після того, як я прийшла в Squad, у мене вже були якби задачі переді мною стояли в цьому всьому. І загалом скажу, що це був теж класний період, коли в мене було усвідомлення того, що вау, я вже дизайнерка. Закінчила я фінально свою співпрацю зі Сквотом у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року вже. Але паралельно в мене з'явилась робота в Unit City, яку я закінчую зараз ось за два тижні, двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, оскільки мене спіткала екзистенційна творча криза. За цей час я дійсно усвідомила, що я багато чого вже знаю в дизайні, багато чого вмію, і вмію навіть оформлювати купу друкованої продукції і банери на сцену, і різні афіші, браслети, наліпки, дорожні знаки та купу всього я вмію. Я вмію реально багато чого. І, напевно, якщо ви мені дасте часу і простору, то я зроблю все, що вам буде необхідно, на достатньо хорошому і якісному рівні.
Період екзистенційно-творчої кризи в мене назрівав давно. І перше питання до себе, чи дійсно я хочу займатися дизайном далі на професійній основі, так само як мої друзі і подруги-дизайнери, в мене з'явився ось тоді, коли я вирішила, що піду на свої перші курси з айдентики. І от тоді в мене з'явилася думка про те, що а чи це точно сродна праця, і чи це історія, у якій я зможу досягнути великих вершин. Після цього я глобально задумалася про цю проблему, про це питання вже влітку дві тисячі двадцять четвертого року. І я почала думати, а чим би я загалом хотіла займатися? Можливо, мені варто свідчитися, можливо, мені варто йти в веб-дизайн, можливо, мені загалом варто змінити повністю свою сферу діяльності і повернутися до політології. І що мені загалом цікаво? І я піймала себе на думці, що я постійно себе жену, жену, жену через те, що ті самі мої друзі, близькі колеги чи ще хтось сприймають свою роботу реально серйозно. І вони бачать свій розвиток кар'єрний, професійний у сфері, яку вони обрали. А я ніби не до кінця досі розумію, що от я дизайнерка, я стільки років на це все поклала, і що в мене багато чого класного, кльового реалізовано, але чи це та історія, яка про мене? І чи стану я видатною дизайнеркою, як, на, як ті дизайнери, на яких я дивлюсь? І чи це дійсно та історія, коли я готова впаруватися просто за, за те, що я роблю, і чи настільки я креативна, і чи настільки мені вистачає цієї усідчивості, і, і багатьох, і багатьох інших моментів, і чи це дійсно те, що мені настільки сильно приносить задоволення, як в якісь моменти до того. Або, можливо, я ще не знайшла того, що я хочу робити із такою сильною жагою. Тоді я почала думати влітку минулого року, що, скоріш за все, зараз я знаходжуся в такій стадії, як коли ти приходиш у спорт в дитинстві. Ви всі на початку плюс-мінус на одному рівні. Ви займаєтесь якимось таким любительською історією, потім починаєте їздити на якісь турніри, конкурси і починаєте бачити, що люди, які з вами ходили на ті самі а, тренування до того самого тренера, ніби можуть краще. І вам теж хочеться, і ви таку саму силу ніби прикладаєте, але вам так само не виходить. І тоді приходить усвідомлення того, що всі спортсменами не будуть. І то, що ви можете в один момент бути на одному рівні, не означає, що ви далі будете великим спортсменом.
Буває так. А буває таке, що вам просто варто змінити тренера, і інший підхід вам допоможе стати кимось більш видатним і досягнути якихось висот. І, можливо, змінити своє одиночне фігурне катання на танці на льоду і перейти в парне катання. Або загалом змінити якось свою стратегію бачення того, що ви хочете робити на льоду. Або загалом зрозуміти, що спорт – це не ваше велике майбутнє. І я це почала прирівнювати і приміряти на свій досвід із дизайном, що ніби я теж прийшла в дизайн, я була такою юною, зеленою, і в мене щось просто виходило робити. І так само, як у моїх колег, друзів, які теж ось були джунами, і ми були плюс-мінус джунами в один період. Але зараз я розумію, що хтось розвинувся крутіше, що хтось робить більше, що хтось виглядає в моїх очах набагато крутішим і талановитішим від мене. І в мене починається ось це фомо стосовно того, що, а можливо, це дійсно не мій великий спорт, і я не велика спортсменка, і олімпіади я не виграю. Це просто те, що в мене виходить робити, те, що мені подобається, але я завжди лишатимуся на любительському рівні. Але моя ніби амбіція, вона більша за те, щоб бути любителем і бути просто на якомусь рівні, просидіти ще там кілька років, щоб стати сіньором і бути просто пересічною дизайнеркою. Я дуже-дуже довго про це думала і багато, і істерила, і кричала, і плакала. Але я вирішила, що, можливо, мені варто змінити тренера. Тренера у вигляді компанії, у якій я працюю. Треба пробувати, треба працювати із цим, але реально є така історія, яка мене дуже сильно заповільнює, коли я дивлюся на одну свою подругу, з якою ми працювали з Настею у фонді Притули, і вона працює в креативній агенції, і вона е, має абсолютно інший workflow. Я сподіваюся, що Настя не проти того, що я переказую, як я її бачу зі сторони, але я дуже сильно надихаюсь нею, і в ній я бачу, що це дійсно її історія, це її сиротна праця, коли вона готова багато працювати, навіть якщо вона бурчить, навіть якщо вона жаліється. Я ж стосовно себе можу сказати, що це одна з історій, якою я горю, і яка мені подобається, але яка не повністю заполоняє моє серце. Тому дуже багато питань і так мало відповідей на це все. Фінал відкритий. Якби у мене запитали, чи змінила би я щось, і чи обрала би я дизайн тою історією, якою я хочу заробляти гроші, будувати стосунки з людьми, долучатися до створення кращого і побудови себе, і побудови майбутнього, і, і якогось суспільного, то я б однозначно сказала, що дизайн би я ні на що не проміняла. І як би в моменті мені не було боляче усвідомлювати, що, можливо, це не моя історія, і, можливо, вона добігає кінця, Я неймовірно вдячна дизайну за те, що він здійснив дуже багато моїх мрій, за те, що він подарував мені дуже багато класних людей, можливостей і загалом все, що я маю матеріальне і нематеріальне зараз, воно в більшості було завдяки дизайну і завдяки тому, що хтось колись в мене повірив в якийсь момент, коли побачив мені хист до дизайну, коли не вигнав мене, коли не розтоптав, не розчавив і не сказав, що я роблю геть погано, хоча і таке бувало, але все це завжди переходило в парадигму «я в тебе вірю, і в тебе все вийде, і ти робиш кльово, і ти класна». І те, що мені завжди повторювали, що моя робота – це не те, яка я людина. І, можливо, якщо в мене щось не виходить тут, це не означає, що я маю на собі ставити хрест як на особистості, як на людині, яка більше нічого не зможе зробити. Тому, дійсно, дуже багато питань, дуже багато всього, але я була рада поділитися своєю історією, яка наразі знаходиться у такій точці. І я сподіваюся, що в неї буде дуже класний не фінал, але певна розв'язка в цьому черговому сезоні. Словом, я впевнена, що це не фінал, і це назавжди буде зі мною, але де я буду далі, і як саме я буду дивитися на цей світ кар'єри і перспектив, крізь яку призму, це вже інше питання.